Складнощі у вільному пересуванні вулицею, неможливість користування громадським транспортом, необладнані дороги – проблеми, з якими щодня стикаються люди з порушенням опорно-рухового апарату. Перетнути дорогу або ж навіть дістатися лікарні для когось з рівнян може виявитися випробуванням, яке неможливо виконати. Для таких випадків у Рівному функціонує інватаксі – транспорт, обладнаний гідравлічним підйомником.
У дві тисячі шостому році я виграв грант Європейського Союзу, от, і ми створили службу інватаксі, яка перевозить людей. Ну, це було фінансування, а в дві тисячі восьмому році вже почала міська рада нас фінансувати. Ну, це кошти на пальне, на, на зарплату водію, диспетчеру.
Інватаксі для Рівного необхідне, власне, як і для кожного міста. На рік такою автівкою користувалися близько двох тисяч разів. Втім, нині старий автомобіль часто знаходиться на ремонті. Сьогодні благодійний фонд Віктора Шакирзяна передав для товариства інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату нову автівку, яку використовуватимуть як додатковий транспорт для перевезення людей.
Була потреба дійсно в такому автомобілі. Ми, в свою чергу, невідмінно сказали, що ми при можливості її придбаємо. Дійсно, вона була придбана, це благодійним фондом Віктора Шакирзяна. Він був куплений в Італії і безпосередньо був обслужений вже в місті Рівному. І сьогодні ми це передаємо, тому що цей автомобіль буде забезпечувати саме людей, які не можуть там пересуватися самостійно, але є потреба.
Автівка обладнана спеціальним пандусом. Водночас у салоні є п'ять пасажирських місць та одне місце для встановлення візочка.
Це дуже хороша подія для нас. Нам Віктор Володимирович передав автомобіль, який стане незамінним засобом пересування для багатьох осіб з інвалідністю, які отримують необхідну допомогу і щоб мати доступ до всього, що пропонує наше місто.
Послуги транспортного перевезення людей з особливими потребами на інватаксі безкоштовні. І, на жаль, попит на нього зростає. Тож усі, хто цього потребують, мають можливість скористатися транспортом та доїхати у будь-яку точку міста. Тетяна Міщинська, Денис Коломис та Артем Шаула. Телеканал ITV.